Всім привіт! Сьогодні покажу вам шматочок свого життя. Ми на дачі. Зараз покажу вам, чим я тут займаюсь. Сьогодні ось понакривали, зробили тінь над помідорами, над огірочками. І там далі трішки фасолю вирішили в цьому році приховати від сонечка. Тому що в тому році було сильно спека була, сорок з лишнім градусів було. І наша фасоля навіть не встигла дозріти, вона вся згоріла на сонці. Тому в цьому році ось так вирішили шматочок хоча б спробувати накрити. Подивимося, що з цього вийде. Потім пізніше вам, можливо, покажу, знімлю відео, чи був якийсь толк з цього, чи ні. Зараз майже кінець червня, вже сонечко потрішки припікає, фасолька піднялася, вона в нас в'ється, тому ми її ось так підв'язали в цьому році. І побачимо, який вийде результат. Для тих, хто думає, що в село приїжджають на дачу для відпочинку, скажу вам так, для відпочинку, але не фізичного, а морального. Фізично потрібно багато працювати. Щось у нас фасолі в цьому році як ніколи. Будемо їсти взимку, мабуть, одну фасолю і горох. <laughs> Кукурузка ще росте. Був шматочок пустий городу, вирішили посадити ще тут кукурузку. І ось там трішки. Перчики. Розсаду всю я не купую, вирощую на балконі. Ось цю посадила в рядочки просто на городі і потім розсадила помідори і перчик. А ця, яка більша розсада, ту вирощувала на балконі. І потім привезли на дачу і розсадили. Ми кожного року ось так підв'язуємо кожний кущик на палички. Потім по мірі росту рослини підв'язую. Нижче спочатку, потім вище. Листочки я обрізаю в два-три етапи аж до цвіту. Так більше сили йде в помідор, а не в листя. В стебло, в помідор. Результат мені подобається. Роблю так вже не перший рік.
Тут ось тиждень назад також посадили кукурузу. Вже почала сходити. Ось такий у нас шматочок городу. Комусь здається, що він невеличкий, але на відео не зрозумієш. Великий город. Тут у нас ростуть деревця різні всякі. Кожен рік щось садимо попід заборчиком. Дерева невеличкі, колоновидні, щоб не затіняв нам потім город. Не було тіні, тоді нічого рости не буде. Тут у нас баштан, шматочок, кабачки там далі в кінці городу. І ось там також баштан. Ось так ми тут і відпочиваємо. Цілими днями ходимо по городу, щось десь вириваємо, десь щось заросло. І отак цілими днями нам тут дуже так, знаєте, не скучно. Хочу ще сказати для тих, хто в коментарях мені завжди пише якісь слова, які я кажу, вони мене завжди виправляють. Те не так сказала, те не так сказала. Ну, вибачте, я і так стараюсь розмовляти українською мовою. Як вмію. Далі буде краще. Головне, щоб була перемога і завершення цієї клятої війни. Все, йду далі працювати. Всім миру, добра і гарного дня. Пока-пока.